Вас сьогодні тут, рада вітати. З багатьма з вами ми знайомі, разом працювали над створенням цього документу, і я дякую кожному, хто до нього долучився. Перед тим, як розпочати безпосередньо презентацію цієї стратегії, декілька слів буквально скажу про те, яким чином ми над нею працювали. Так, зараз, колеги, одну секундочку. Угу. Дуже швидко. Так. Яким чином ми працювали над цим документом і до якого ми безпосередньо дійшли. Тож, насправді, стратегування ми розпочинали ще в 2020-2021 році, і тоді це була робота над стратегією розвитку освіти. Однак з початком повномасштабної війни РФ проти України корективи внеслися в життя кожного з нас і, відповідно, в нашу з вами роботу над цим документом. Але, як було сказано у відео, освітяни незламні, тому у вересні 2022 року ми повернулися до роботи, але вже до роботи над стратегією відновлення та розвитку освіти Луганщини до 27-го року. І в цьому нам безпосередньо допомогли внесені зміни до закону України про засади державної регіональної політики, які передбачили можливість створення таких документів, планів відновлення для тих територій, які найбільше постраждалі. Тож, переходячи, да, до презентації документу, ми прекрасно розуміємо, що така робота має враховувати контекст та умови, в яких ми працюємо, аналізуємо, стратегуємо. Тож, що найперше, у фокусі нашої уваги була особливість різної тривалості тимчасової окупації окремих територій регіону. Якісь території були окуповані з 2014 року, якісь з 2022 року. Ми розуміємо колосальну руйнацію регіону, а подекуди просто випалену землю. Активні бойові дії продовжуються, і на сьогодні ми ще не маємо якоїсь визначеності, так, щодо того, якими темпами Луганська область буде деокупована. Лише з вірою про те, що це неодмінно буде. Ну і звісно, що враховуємо той факт, що система освіти функціонує сьогодні повністю дистанційно. Тож концептуально до розроблення документу ми підходили з таких позицій за двома складниками. По-перше, ми формулювали антикризові цілі на період дії воєнного стану до деокупації регіону і шукали відповіді на запитання, а що ми можемо зробити вже зараз для того, щоб підтримати життєздатність системи освіти регіональної. А також формували антикризові цілі в умовах деокупованого регіону, відповідаючи на запитання, а що ж ми в першу чергу можемо зробити, коли ми зможемо поїхати додому. Також враховували і дві траєкторії. Це відбудова з посиленими інфраструктурними проєктами, заходами, які більш актуальні для територій, тимчасово окупованих з 2022 року, а також реінтеграція з посиленими заходами саме гуманітарного розвитку, що більш характерно і необхідно для тих територій, які були тимчасово окуповані з 2014 року. Звісно, що на останнє, станом на сьогодні, ми ще не знаємо всіх відповідей на це запитання. Але вже цей документ, ця стратегія передбачає необхідність знайти ці відповіді і підготуватися до поїздки додому. Тож, стратегічне планування відновлення освіти Луганщини, що найперше стосується саме антикризових заходів до деокупації регіону. Ми ставимо перед собою мету таку. Система освіти Луганської області спроможна надавати дітям якісні освітні послуги в умовах тимчасової окупації регіону незалежно від місця проживання та відповідати демократичним принципам. Цієї мети нам дозволять досягти дві стратегічні цілі. Що найперше, управлінська діяльність всіх рівнів має сприяти збереженню і розвитку кадрового потенціалу в сфері освіти. В цьому контексті маємо дві операційні цілі. Це надання педагогічним працівникам і освітнім управлінцям всіх необхідних умов для своєї професійної діяльності, а також їхня підтримка, супровід тощо. Стратегічна ціль 2 полягає у забезпеченні сталості освітнього процесу в умовах дистанційного формату роботи. І тут маємо наголошувати на посиленій комунікації між учасниками освітнього процесу, яка сприяє цій сталості, коли ми не маємо фізичного контакту з нашими учнями, вихованцями. І також говоримо про адаптацію освітнього процесу до умов енергетичної кризи. Ця зима була важка для всіх і освітян, і взагалом всіх учасників освітнього процесу, коли ми не маємо фізичного доступу до закладів освіти, а онлайн неможливий, коли немає світла, коли немає інтернету. Ми поки що не знаємо, якою буде наступна зима, віримо, що такого вже не буде, але все одно маємо бути до цього готовими. Антикризові заходи після деокупації регіону, що найперше, спрямовані на досягнення мети нашої спільної. Система освіти Луганської області відновлюється для надання якісних освітніх послуг в регіоні. Що найперше, це перша стратегічна ціль, ми маємо говорити про створення нової моделі, оновленої моделі освітньої мережі. І тут важливо підходити до моделювання не лише з урахуванням аналізу втрат майнових комплексів, руйнувань інфраструктури. Тут дуже важливо орієнтуватися на контингент, на склад населення, на плани відбудови промисловості, економічного сектору, тому що ми свідомі того, що люди не будуть повертатися на ту територію, де не буде роботи. Відповідно, освітня мережа буде плануватися відповідно і до відновлень в інших сферах суспільного життя. Відповідно, за цим моделюванням слідуватиме безпосередньо відбудова, відновлення, реконструкція, всі заходи, які необхідні для цього. І, безперечно, ми вже прекрасно розуміємо, що кожен заклад освіти має бути на всі 100% безпечний для всіх учасників освітнього процесу, а також бути комфортним для них. Паралельно із цим робота триватиме і спрямовуючись на педагогічних працівників, які мають бути забезпечені достатніми умовами праці, додатковими умовами для того, щоб повертатись і не тільки повертатись до регіону, додому, а ще й повертатись до своєї професійної діяльності в заклади освіти. Центри професійного розвитку, які ми теж маємо відновлювати для того, щоб надавати педагогічним працівникам всі необхідні послуги, які зараз визначені законодавством. Відповідно, система вищої педагогічної освіти та система підвищення кваліфікації також ми не можемо випускати з фокусу нашої уваги, оскільки саме вони зможуть забезпечити той кадровий потенціал, який буде необхідний для нас. Третя стратегічна ціль, на мою особисту думку, одна з найважливіших. Вона стосується закладів загалом сфери професійної, професійно-технічної, фахової передвищої освіти. Це та сфера, яка забезпечить кваліфікованими працівниками ті підприємства, які будуть відновлюватися, а вони будуть відновлюватися. Це та сфера, яка забезпечить безпосереднє відновлення цього регіону. Без таких робітничих кадрів буде достатньо важко щось будувати, планувати. Тому це дуже важлива стратегічна ціль. Вона спрямована і на поступове відновлення закладів освіти, і на підвищення якості, оскільки ми розуміємо, що всі технології не стоять на місці, вони оновлюються, і відбудовувати ми будемо вже не так, як було, а ще краще. Тому, відповідно, якість професійної освіти також має бути краще. Також говоримо про мережу закладів освіти і їх управління, і створення безпечних і комфортних умов для учасників освітнього процесу, який є просто невід'ємною складовою для всіх рівнів освіти. Остання стратегічна ціль, четверта, теж є доволі вагомою. Вона полягає в подоланні освітніх втрат. Зараз про освітні втрати ми говоримо дуже часто, і це актуально не лише для Луганської області, це загалом актуально для всієї країни, тому що діти перебували на карантині, потім діти перебували дистанційно, навіть в безпечних регіонах все одно перебували дистанційно там, де немає укриттів, освітні втрати є. І наша задача з'ясувати, яким чином ми їх будемо вимірювати спершу, а потім яким чином ми їх будемо долати. І для Луганської області це буде великим викликом, тому що паралельно із тим, що ми маємо розраховувати і дивитися освітні втрати загалом по країні з 22-го року або з 20-го року з настанням карантину, то в Луганській області ми маємо вивчати освітні втрати майже за 10 років. Тобто зараз в 9 класі вчаться діти, які жодного дня не вчилися за українськими стандартами. І саме в рамках цієї стратегічної цілі у нас спільно з вами буде дуже багато роботи для безпосередньо вивчення цих освітніх втрат та з'ясування, а яким чином ми можемо їх подолати. Тож такий комплекс цілей стратегічних, операційних передбачає стратегія відбудови і розвитку освіти Луганщини до 27-го року. Ви в своїх матеріалах маєте повну версію документа, а також маєте отаку невеличку брошуру, де ви можете побачити всі цілі, не лише на рівні цілі, а ще й конкретні завдання, ознайомитися з ними. Вони всі побудовані відповідно до методології, визначеної законодавством, вони базуються на вивченні ключових проблем, загалом аналізу ситуації. Тому дякую всім за увагу.